Гладкий, але все ж таки Лисицький цього разу його перехитрив. Удар від Худоб'яка. Відбиває перед собою Рева. Добивати можна! Ще один удар має бути. Порожні вже ворота. І Карпати виграють два нуль. Другий гол Карпат.
Я відзначив би зараз Саміра Штілича знову, наскільки спокійно, холоднокровно він діяв у цьому епізоді. М'яч підхопив, обіграв Віталія Реву, підсік над захисниками точно на голову Олександрові Гладкому. І форвардові Карпат залишалося лише одне, лише просто влучити у ворота, пробити повз єдиного захисника, який прибіг рятувати свою команду. Другий м'яч від Карпат. І знову ж таки, що тут? Перехоплення. Матич відбив на Худоб'яка. Удар Ігоря дуже складний за траєкторію для Реви. Отут завадили Гладкому пробити, але Штілич на замасі прибрав форвар, прибрав голкіпера. Подача на Гладкого, і там вже справа техніки, як то кажуть.
Наскільки важливий пресинг у теперішній сучасній футбольній грі. І дві, дві гольових, гольових атак Карпат саме з цього пресингу і народилися. Після е, відборів швидких м'яча.